двадцять тисяч гривень з доставкою коштує ось така от кабіна з е, цікавим механізмом відкриття. Ви бачили, як він працює. Дивіться, покажу вам ще раз. Кабіна, яка не потребує простору на відкриття дверей. Чудово підійде, якщо у вас тут поряд меблі, тумба, умивальники, вам не має куди відкривати дверей. Ось ця от моделька в розмірі дев'яносто на дев'яносто може стати вашою за двадцять тисяч гривень з доставкою. Це значить, що не потрібно більше нічого буде сплачувати. двадцять тисяч гривень – це ціна її на новій пошті з доставкою. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, менеджери розкажуть вам умови покупки цієї душової кабіни або будь-яке інше. Ми виготовляємо душові кабіни на замовлення під ваші індивідуальні розміри. Маємо також моделі ось такого стандартного типу, наприклад, п'ятикутна як ось ця, яка коштує тринадцять тисяч гривень е- в п'ятиміліметровому склі, алюмінієвий профіль. Пишіть, кого цікавить, ми відправляємо новою поштою, е- виготовляємо під ваші розміри. Також у нас є вся комплектація вашого санвузла. Тумби, умивальники, дзеркала, все це є в наявності. Друзі, не пропустіть унікальний момент зробити ваш санвузол вже сьогодні і зараз, тому що ви купуєте все в одному місці, отримуєте класні унікальні пропозиції. Чекаємо на вас.